Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про універсальні аромати, які ідеально будуть звучати саме восени. Всі ці аромати, які я сьогодні запропоную, а саме це буде 5 ароматів, об'єднує між собою декілька характеристик таких спільних. Перше, ці аромати, як на мене, дуже красиво розкриваються саме в осінньому просторі. Вони грають всіма своїми барвами, переливаються і якось настільки вдало проявляються ще в дещо теплому, але вже таким явним холодним підтоном повітрі. По-друге, ці аромати можна використовувати за будь-якої нагоди, як то в робочому форматі, як то в форматі відпочинку, чи святковому якомусь, святковій нагоді. Всі вони красиво проявляються. Звичайно, в залежності від обставин, де ви їх використовуєте, обов'язково зважайте на дозування і кількість нанесення цих ароматів. І перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почну з аромату, який я дуже люблю, який особисто в мене асоціюється з осінню, оскільки вперше повномірний флакон цієї композиції я придбала саме на початку осені, десь років 7 тому. Це була наша поїздка з чоловіком в Португалію, і ми поверталися в Duty Free, я взяла собі аромат Chanel Chance, класична версія в туалетній воді. Ну, це вже <laughs> зрозуміло, що за 7 років це вже інший флакон. І, до речі, цей флакон також добігає в мене кінця. Але от саме ця композиція для мене асоціюється з осінню, з її якимось таким сонячно-золотавим оздобленням, з приємною прохолодою, легкою ноткою якоїсь такої ностальгії за літом та за чимось хорошим, що залишається в минулому. І це красивенний аромат, який дав початок цілому такому направленню ароматів Шанс, різних версій, різних концентрацій. Але от саме туалетна вода Шансу для мене це неймовірно красивий аромат про звучання троянди з жасмином, про звучання лимону, вони всі втрьох в серці. Це красивенний аромат про рожевий перець, це красивий аромат про пачулі, про ірис. Вони знаходяться, власне, на старті.
Ну і знову ж таки, глибока, класична, всіма впізнавана база Chanel – це теж пачулі, ваніль, ветивер і красива тональність мускулу. Класно, глибоко, стійко. Я, власне, і сама планую користуватися цим ароматом восени. Для мене він і такий, знаєте, і елегантний, і ефектний, і жіночний, і дещо кимось впізнаваний, багатьма улюблений аромат, тому сьогодні він відкриває мою підбірку універсальних ароматів для осені. Таким самим красивим, універсальним, власне, для осені, особисто для мене є аромат бренду Hermes. Це композиція Kelly Caleche, але версія в парфумованій воді. Вона дещо щільніша, дещо така більш глибша та насиченіша, якщо її порівнювати з туалетною водою. В ній не відчувається тієї такої, як на мене, високої дифузності та летючості. Цей аромат ближче знаходиться до вас, він ніби м'яко вас огортає, створюючи такий приємний затишний кокон. Ну і, безумовно, це аромат про красиве звучання шкіри, такої квіткової, подекуди вершкової шкіри. І шкіра, власне, основний компонент цього аромату, і її обрамлює тональність троянди. Красиво цей аромат проявляється нотою фіалки, мімози, тональністю ванілі, туберози. І це, знаєте, теж елегантно, не надто щільно та насичено, але неймовірно приємно, жіночно. Як на мене, цей аромат досить впізнаваний, але на мою велику радість його не так часто можна зустріти. Він ніби потрошку, знаєте, стоїть в тіні, спостерігаючи за всім, що відбувається в парфумерному світі, але поціновувачі красивих, якісних ароматів завжди знають, що восени можна використати Kelly Caleche, аби створити дуже приємне парфумерне враження про себе. Ну і вкотре повторюся, аромат для мене максимально універсальний для будь-якої нагоди в вашому житті і дуже класно буде себе проявляти. І, власне, тому сьогодні він з нами в нинішній підбірці. Таким самим красивим для осіннього використання і максимально універсальним для мене є ще один аромат. Це аромат бренду Chloé, композиція Nomade, але версія Absolu. Це версія про всіми улюблену в цій серії сливу Мірабель. Вона знаходиться на старті. Це красивий аромат про дубовий мох та давану, вони в серці, і сантал з мускусом в базі завершують композицію, роблять її такою дуже приємно димною. В ній також зберігається якась така приємна затишність, оксамитовість, елегантність звучання. Дуже красива композиція. Вкотре повторюся, що краса її також залежить від кількості нанесення та дозування, яке ви використовуєте, наносячи цей парфум на себе, але він прекрасний і якраз в такому осінньому фоні дуже класно буде проявлятися, і для мене він максимально універсальний і дуже-дуже красиво і позитивно на нього, красиво він проявляється, а позитивно реагують на нього оточуючі, тому сьогодні аромат цей також в моїй підбірці. Ще один красунчик, який, на жаль, добігає в мене практично кінця, але я впевнена, що його вистачить на цю осінь, це аромат бренду Cartier La Panthere, версія в парфумованій воді. І це також красивий аромат про ноту шкіри, про ноту пачулі, вони знаходяться в базі. Красива тональність сухофруктів додають затишку цьому аромату. Цікава тональність ревеню та полуниці на старті додають такої дуже пікантної ясності, але все-таки тональність гарденії, тональність груші, апельсинового цвіту ведуть композицію в якусь таку приємну затишну глибину, і вона так красиво переливається саме от в осінньому просторі. Знову ж таки, якщо її зовсім небагато нанести, вона на кожен день красиво ця композиція звучить, ну а дещо в більшому дозуванні ввечері вона теж створює таку розкішну святкову атмосферу, тому для мене цей аромат також універсальний, ну і, повторюся, не забуваючи про кількість нанесення. Ну і фіналізувати буду ароматом, серію, яку я дуже люблю. Це аромат бренду Escentric Molecule, серія Молекула 01+. І в цьому випадку це плюс чорний чай. Як це красиво, бо це таке дуже приємне поєднання вологої, свіжої деревини молекули Ізоє Супер з терпкуватим, гіркуватим, але в той же час таким теплозатишним тоном чорного чаю. І це теж є якась і ясність, але існує така приємна затишна глибина, яка огортає вас, яка ніби грається з вами переливами молекули Ізої Супер, але в той же час ніби легенько нагріває вас, легенько дарує такий приємний затишок, приємний комфорт і ніби, знаєте, от в такому сонячно-осінньому вітряному просторі дуже красиво грається довкола вас і в той же час затишно огортає вас своєю присутністю. Ну, мені подобається дуже це поєднання і впевнена, що я також цієї осені буду використовувати аромат молекула 01 плюс чорний чай. Для мене він це, ну, до речі, вся лінійка ароматів М01+. Для мене вони дуже універсальні, максимально компліментарні, на них супер позитивно реагують оточуючі, ну і ви самі насолоджуєтеся приємним звучанням композиції, і вона дарує вам ще більше впевненості, ще більше якихось таких позитивних вібрацій довкола вас. Тому я сьогодні щиро рекомендую цей аромат як один з представників універсальних композицій, які ідеально будуть звучати восени.
Ну, власне, ось такою є моя підбірка топ-5 універсальних ароматів для осені. Кожна з цих композицій неймовірно красиво звучить, ефектно та елегантно проявляється в просторі, не збирає велику кількість компліментів від оточуючих та, власне, і ви самі залишаєтеся дуже-дуже задоволеними звучанням, які створюють сьогоднішні герої. До речі, всі вони доступні до розпиву. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені або туди, або ж перейти за описом в описі під даним відео за посиланнями на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик. Я також там ділюся своїми композиціями. Можете вибрати якогось свого фаворита, розносити його, ну і, можливо, прийняти рішення про придбання повноцінного, повномірного флакона, аби насолоджуватися сьогоднішніми героями впродовж осені, в яку ми поступово заходимо, ну, яка буде все виразніше і виразніше проявлятися. Тому з великим задоволенням поділюся сьогоднішніми ароматами. Ну, а якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Ну і, власне, в коментарях обов'язково поділіться, які ви вважаєте аромати максимально універсальними для осіннього сезону. Які аромати дуже красиво проявляються саме в цей час. Поділіться своєю парфумерною експертизою зі мною та глядачами каналу. Нам буде дуже цікаво дізнатися якусь інформацію подібного гатунку. Тому зустрічаємося в коментарях, а особисто від себе, вкотре хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!